Знімаємо гендер-паті. Друзі довірили нам конверт, щоб ми заказали ці фарби.
Фарба.
І зараз ми подивимося, хто там. І так, значить, в них є три дівчинки. І як ви думаєте, хто буде четвертий чи четверта? Понятно, що я хочу, щоб там був хлопчик, але мені кажеться, що там дівчинка.
Ну, мені теж кажеться, що там дівчинка. Я, звісно, хочу, щоб там був хлопчик. Але все може бути. Не знаю, я волнуюсь.
Зараз ще порву. Тільки. А, да, ну.
Ну, ти взяв конверт.
Ну як там?
Конверт поганий. Може, вони б собі на пам'ять хотіли оставити, ти його.
Оставлю. Ну він так не відкривався.
Ой.
Почекай. <laughs> Готово?
Да.
Раз, два, три. Ой, раз, два, три. <laughs>
Хлопчик, прикинь, хлопчик, синя.
Та ні.
Хлопчик.
Хло.
Хлопчик.
Оце вони ахіреють.
Блін, хлопчик. Я не ожидала.
Ми вас вітаємо. Блін, надежд було дуже-дуже мало. Представляєте, що надежд було дуже-дуже-дуже-дуже мало.
Настя. Я даже трошки тако прослізилась.
Коротше, назвіть його Вадімчиком. Блін, коротше, ми вас вітаємо.
Блін, я...
Надіюсь, я це відео виставлю не раніше, ніж ви знаєте. <laughs>
Чи теж класна гендерпаті.
Зробимо.
Дешево і сердито, я би сказала.
Блін, ну клас.
Ура!